Розпочнемо з вами урок літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з вами з оповіданням «Сорочка». На минулому уроці ми знайомилися з оповіданням «Мій рід», як мама вишивала на білому сукні квіти, сорочку, вишиванку святкову для свого сина. Сьогодні будемо вивчати твір, який називається «Сорочка». Спочатку з вами попрацюємо з дихальними вправами. Вчора ми працювали з квіткою, а зараз спіралькою. Ми починаємо із цієї зірочки, і поки я кручу по цій стрілочці, ми з вами вдихаємо, а потім по синій будемо видихати. Приготувалися, сіли рівненько, щоб повітря у нас заходило вільно, спокійно. Так, спочатку вдихаємо через носик, не швидко, повільно вдихаємо. Видих. Ще раз, повільно вдихаємо. Держим, держим, держим. Видихаємо. І останній раз пауза буде ще більша. Спробуйте трошки більше затримати дихання. Ще раз вдихаємо через носик. Тримаємо, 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 надихаємо. Щоб не посиніли, видихаємо. Так, добре. Розумнички. Зараз з вами попрацюємо із скоромовкою. Хто така сорока, знаємо? Це така пташка, сорока білобока. А скоромовка звучить наступним чином. Сорока сороченятам сорочки строчила, вишиванки шила. А тепер будемо з вами по черзі, по рядочку вправлятися в швидкому читанні. Перше. Сорока сороченятам.
Сорока сороченятам.
А тепер швидше. Сорока сороченятам.
Сорока сороченятам.
А пробуємо ще швидше. Сорока сороченятам.
Сорока сороченятам.
Ну добре, ти ж рот відкривай, щоб звуки добре звучали. Сорока сороченятам.
Сорока сороченятам.
Так, добре. Сорочки строчила.
Сорочки строчила.
Швидше. Сорочки строчила.
Сорочки строчила.
Сорочки строчила.
Сорочки строчила.
Добре. Два рядочки спробуємо. Сорока сороченятам, сорочки строчила.
Сорока сороченятам строчила.
Сорочки строчила.
Сорочки строчила.
Сорока сороченятам сорочки строчила.
Сорока сороченятам сорочка
Строчила.
Строчила. Я вже втомився.
Сорока сороченятам сорочки строчила.
Могу.
Сорока сороченятам
Сорока сороченятам.
сорочки строчила.
Сорочки строчила.
Вишиванки шила.
Вишиванки шила.
Вишиванки шила.
Вишиванки шила.
О, чудово! Сорока сороченятам сорочки строчила, вишиванки шила.
Сорока сороченятам сорочки шила.
Строчила,
Строчила
вишиванки
вишиванки сороченятам.
шила. Вишиванки шила.
Шила.
Так. Оскільки ми з вами вчора почали розмовляти про те, що ще прадавні наші предки, скіфи і наші пра-пра-пра-пра-пра-прабабусі виділяли окрему увагу квітам, не тільки для цілющих їх властивостей рослин, а ще й для краси. Давайте пригадаємо, які ж ми з вами квіти вчора повторили. Як називається наша перша квітка?
Одуванчик.
Українською?
Кульбабка.
Кульбабка. Наступне у нас жовто-гарячі. Як вони називаються?
Чорнобривці.
Чорнобривці, абсолютно правильно. Чорнобривців насіяла мати, пісня. Наступний фіолетовий, маленький такий красивий. Як називається?
Пару в ві но к.
Ті, хто нас дивляться, прочитайте.
Барвінок.
Барвінок, правильно. Ті, хто нас дивляться, можете поставити на паузу і правильно прочитати назву квітки. Барвінок. Наша червона квітка схожа на троянду, але це не троянда, оскільки в неї ми бачимо тичинка трохи інша. Як називається ця червона квітка?
Мак. Мак.
Мак, так. І ще пара у нас високі такі квітки можуть бути різного кольору, називаються
Маль.
Ва.
Мальви. І останнє сині наші квітки.
В. Ли. Ой, ло.
Волошки.
К.
Волошки. Так, волошки. Деня, прекрати есть во время урока, почекай.
А я
А то я бачу цю ложку, <laughs> вона мені прямо тут стоїть.
А я не ем, я просто положить її.
Так, на квітки прилітають метелики. Уявімо з вами, що ми з вами метелики. Вправа називається «Обійми метелика». Схрестили руки, постукайте по плечам по своїм, скажіть: я молодець, мені все вдається.
Я молодець, мені все вдається.
Так, чудово. Ще тепер уявіть, що на ваш лікоть сів метелик. На лікоть сів метелик, і це місце на тілі стає теплішим. Стає приємно, наче метелик. А тепер метелик перелетів на інший лікоть. Знову потеплішав лікоть. Тут метелик уже прилетів нам на плечі. Подивилися на метелика. Теплішає рука, теплішає плече. І метелик через гору перелетів тепер нам на плече на інше. Так. І тепер ми з вами, як метелик, ще крильцями зробили. Повільно вдих і м'який видих. Так, уявили, що у нас на руці цей метелик. І просто його відпускаємо, нехай собі летить цей метелик далі. Відпустили метелика. Так, добре. Познайомимось тепер з вами з оповіданням, з віршем, який називається «Сорочка», яке написав
Ой, Андрюха, у меня урок.
Вадим Крищенко. Сядьте зручніше. Спочатку ми з вами прослухаємо, а потім уже будемо читати самостійно. Вірш називається «Сорочка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, осяйні. На, носи, синочку. Нитка в нитку, кожна з них ніжністю зігріта. Синя квітка із весни, а червона з літа.
Цю сорочечку люблю, вишиту нитками. Щось змайструю теж, зроблю для своєї мами. Так, про що ж у віршику розповідається?
Пошили.
Так, як мама вишила сорочку, вона вишила квіти. Нитка в нитку, кожна з них ніжністю зігріта. Також там пишеться синя квітка із весни. Синя квітка, яка синя квітка, яку ми повторили синю квітку, як вона називається?
А, У, В, Во, Ло, Ш, К, Волошки.
Волошки. Синя квітка із весни, мабуть, це про волошки. Так, а червона з літа. Які червоні квітки ми з вами повторили?
А, ма, К, мак.
Мак. Так, червона з літа, тобто мама там вишила маки, квіти з літа, волошки, квіти весни. Сказала: на, носи, синочку. Цю сорочку люблю, вишиту нитками. І цей синочок вирішив, як подякувати мамі?
Те, що ти змайструвати.
Так, щось змайструю теж, зроблю для своєї мами. Так, давайте з вами зараз трошки почитаємо, оскільки ми з вами трошки ущільнені у часі, багато не зможемо прочитати. Давайте. А як ви розумієте слово осяйні? Квіти гарні, осяйні. Як це осяйні?
Ну, осінню ростуть вони.
Ні, тут осяйні ті, що випромінюють сяйво. Осяйні, сяйвом, яскраве світло наче видають. Так, давайте тоді зараз прочитаємо з вами перші 4 рядочки. Ті, хто нас дивляться, поставте на паузу і прочитайте перші 4 рядочки. Деня, краще читай з підручника, бо з этого маленькі букви. Тобі буде удобніше з підручника читати. Перші 4 рядочки.
Мама.
Ви, Ш, Ла, Ме, Ні, К, Ві, Та, Ми, Си,
Со.
Ри,
Соро.
Чки,
У. Що ти всюди і вставляєш? Тобі подобається ця буква?
И,
Сорочку.
У, Ручку, К, Ві, Т, Г, А, Р, Ні, О, С, Я, Й, Ні, На, Но, С, С, Но, Ч, Ку,
Далі. Га. Молодець, так. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, осяйні, на носи. А може, продовжиш?
Н, На носи синочок.
Так, синочку, на носи синочку, розумничка, так. Давай ще два рядочки.
Чуть краще я прочитав, чуть краще я прочитав. А не
Так. Нитка в нитку, кожна з них ніжністю зігріта. Тобто ці рядочки кажуть про те, як мама із ніжністю їх вишивала, охайно, не квапилися, всю любов передала через цю вишивку. Які ж там квіти? Давайте разом ще прочитаємо. Поставте на паузу, прочитайте ці два рядочки.
Ш, Ши, Н, Н, Я, К, І, Т, К, Й, І, З, В, С, Н, А, Ч, Ч, Р,
Си, синя,
Во. На. З. Лі. Та.
Так, синя квітка із весни, а червона з літа. Так, ще раз, синя квітка – це яка квітка?
Із весни.
Як вона називається?
Ва. Ло. Ш. Ки. Волошки.
Волошки, сині квіти волошки, а червоні квіти
М. А. Ой, мак. Мак.
Мак. Так, правильно, добре. А ще є багато народних мудростей про сорочку. Якщо дощ намочив перший раз одягнену сорочку, це на багатство. Тому зверніть увагу, якщо у вас з'явиться нова сорочка, ви її перший раз вдягнете і її намочить дощ, коли ви на вулицю вийдете, то це на добре, це на багатство. Якщо ви вийдете,
А, сорочки вийдемо, і дощ прийде, і це на багатство. Понял.
якщо ви да, тільки нову, не просто якусь сорочку, якщо ви її в перший раз в житті вдягаєте, нову сорочку, і її намочив дощ, то це, як говорить народна мудрість, на багатство.
Миллионер.
Так,
Ну, надо много денег, чтобы купить себе машину.
а ще, як кажуть, в сорочці народився. Що це означає? Ти чув колись такий вислів?
Ні, ні, ні.
В сорочці народився, так казали про людину, яка пережила страшне лихо або хворобу. Наприклад, якщо людина потрапила в якусь аварію і залишилася живою, кажуть, в сорочці народився.
Значит, в сорочке, потому что ему повезло.
Так. Ну, це просто такий вислів. В сорочці народився. Так кажуть про людину, яка просто щось неймовірне пережила, якусь аварію або якусь хворобу, якесь лихо.
О, повезло, повезло.
Так, а ще кажуть, у кого мати рідненька, у того сорочка біленька і голівка гладенька. Як ти розумієш цю мудрість?
Ні,
У кого мати рідненька, у того сорочка біленька і голівка гладенька.
Ребенок.
Тобто, коли у вас мама рідна вас любить, вона буде вас завжди доглядати. Сорочка буде завжди білою, добре попрасованою, чистою. Голівонька гладенька – це коли вас мама постійно гладить, ви такі гладенька у вас голівонька, бо вас мама частенько гладить, вас хвалить, любить, каже вам якісь ласливі слова. Тому й кажуть, що у кого мати рідненька, у того сорочка біленька і голівонька гладенька. Бо раніше казали, що ті, у кого мати не рідні, тих дітей не дуже люблять. Але зараз це вже не так. Так, давайте вам скажу ось що. Це віршик дуже великий. Але, будь ласка, спробуйте саме другу частину, ось цю, ще декілька разів прочитати самостійно. Саме ось ці чотири рядочки, які всерединки. Першу ми читали на уроці, тут ми читали тільки половинку, тому, будь ласка, вдома два разочки прочитайте самостійно ці чотири рядочки. Тільки спробуйте, може не два, а може три, щоб було більш-менш виразно, щоб ви вже самі розуміли, про що ви читаєте. На зараз у нас урок читання завершен. Сподіваюсь, вам сподобалося. У нас попереду ще один урок.